Вітаю вас на каналі LifeUnscripted. На даному каналі ви можете прослухати аудіо книжок шкільної програми. Якщо вашої книжки немає на каналі, ви просто під будь-яким відео залишайте коментар, у якому пишете назву предмету, автора, клас, і ми додамо дану книжку на канал. Щоб легше було знайти книжку і сторінку, ви переходите в списки відтворення. Тут ви швидко знаходите книжку, бо вони фактично поділені як по папочкам, і натискаєте на неї. Після того, як ви перейшли, справа у вас з'являється перелік всіх сторінок і всіх параграфів. Ви наводите мишки і бачите, яка це сторінка, і можете спокійно перейти на наступне відео. Сторінка сто сімдесят перша. Якщо так вам незручно переходити, тоді натискайте на назву самої книжки і опиняєтесь на такій сторінці. Тут також дуже зручно знаходити необхідну сторінку, щоб її прослухати. Якщо ви слухаєте через телефон або планшет, там сторінки відразу видно і там навіть зручніше прослуховувати книжки. Тому підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, якщо вашої книжки немає на каналі, і діліться нашим каналом зі своїми друзями. Гарного вам дня!